Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас вісімнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Поради на день для всіх знаків зодіаку. Так, загальна енергетика дня. Розбалансованість, нестриманість, ограничення, е, спори, лайки. М, В общем, день, енергетика дня важкувата. Енергетика дня важкувата. І тому обережно з емоціями, обережно з настроєм негативним. Да? Питаємось якось себе стримувати, пробачати і себе, і інших. Е, так, овни, рицарь мечей. Ну, якраз про нестриманість. Овни. Не, не рубайте з, з гаряча, да? Не робіть з гаряча якісь заяви, не проявляйте агресії і ізбігайте, щоб до вас цю агресію проявляли. Присікайте на корню. Далі у нас ідуть терези. Сімерка жезлов. Терези завтра будуть щось доказувати. Ну, ви победитель, день буде активний, ви всіх переможете, все у вас вийде, головне не пронапрягатися. Е, засіяєте на подіумі, в общем. Всі взори будуть на вас обращені. Близнюки в ограниченнях. Щось дуже хочеться зробити, але ви собі цього не дозволяєте. Це, кстати, дуже часто виливається в депресії, апатії і різні болячки. Коли ти щось хочеш, але не можеш поміняти або зробити. До раків може повернутися їхнє минуле, і тут уже в раки тільки вам рішать. Повторювати вам е, ситуацію з минулого, наступати на ті самі граблі, впускати людину з минулого чи не дати цього зробити. Леви. Леви, ви завтра маги. Тобто ви і керуєте, ви і робите, ви і відповідальний, і всі, і всі ресурси у вас, і вся відповідальність на вас. Так, далі у нас ідуть діви. Дівам треба відпочити. Зустрітися з дівчатками, сходити кудись в гості, погуляти, потанцювати, випити по чарочки. В общем, провести час тільки для себе любімої або любімого. Далі у нас ідуть терези. День може бути такий хаотичний. Якісь події можуть зненацька внести хаос і непредсказуємость у ваш день. Будьте до цього готові. Скорпіончики. Скорпіони, двоєчка жезлов. Вибір. Вам прийдеться робити вибір. На основі якоїсь інформації, яку ви получите, вам прийдеться робити якісь висновки, робити якийсь вибір. Далі у нас ідуть дві карти. Вийшло для стрільців. Так, стрільці.
Ах, восьмерка кубків і дев'ятка жезлов. Е, понімаєте, е, тільки відмовившись від чогось і пішовши іншою дорогою, ви можете себе захистити. От ви будете переможцем і ви себе захистите, да? Але вам прийдеться пошукати якісь нові, нові шляхи вирішення проблеми тієї чи іншої, або нові шляхи, м, як поміняти ситуацію. От так скажу. Від чогось навіть відмовитися, і тільки тоді ви будете победителем. Далі у нас ідуть е, козірожки, карта Мир. Хороший день, хороший день, але у козіроги у вас щось таке закінчиться, якийсь період життя, да, якісь як пазліки складуться, і сторіночка перегорнеться. Е, і почне, почнете ви щось по новій. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолій, карта смерть, карта трансформації. Ну, така дуже значима енергія по смерті. Щось повинно уйти з вашого життя, уїхати в цьому автобусі. Да? Е, Відпустити ви щось повинні. Ну, в, в, в кожного відіграється по-своєму. Хтось погану звичку покине, хтось із коханим розстанеться, да? Хтось роботу поміняє, крапку поставить, а хтось взагалі всю картину світу змінить. А в когось просто день піде не по плану. Так що тут е, все може бути по-різному. Далі у нас ідуть е, рибочки. Рибки, у вас все повинно бути тихо, спокійно, гармонійно і без всяких, е, скажімо так, різких тілодвіжень бажано провести цей день по умеренності, е, скажімо так, в тишині, в спокойствии, в гармонії. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.